На цьому відео на моєму YouTube каналі. Я Шульга Дарія, майстер і експерт з натуральних брів. І чого взагалі ви мене тут сьогодні будете слухати, про що будемо розмовляти. А сьогодні буде три способи, як забити клієнтський запис перед восьмим березня, знайти нових клієнтів і потім їх монетизувати, так скажемо, цілий рік. Ось. А я забила свій клієнтський запис, працюю з клієнтами і заробляю від двох тисяч доларів тільки на клієнтів, тому маю право тут якесь вам щось віщати і розповідати. Ось, і взагалі а, моя мета показати майстрам, що клієнтів можна знайти будь-де. Не обов'язково паритись над візуалом інстаграму, щось запарюватись. Тут просто важливо розуміти, на який сегмент, та, на яку цільову аудиторію ви хочете працювати. Якщо у вас середній та низький чек, то тут можна навіть без інстаграма знайти собі клієнтів і спокійно працювати. Звичайно, якщо ви хочете працювати на високі чеки, то тут вже без інстаграму і особистого бренду ми ну, ніяк не можемо, да, особливо якщо ми кажемо про навчання. Ось. І цим відео хочу донести те, що креативний підхід і дивитись на це як на бізнес, як на е, маркетинг, да, в плані того, що, ну, по факту, якщо ви проаналізуєте ринки, наприклад, як працюють магазини, да, які акції вони роблять, для чого вони це роблять, а, то ви зрозумієте, що всі ті самі інструменти ми можемо тут, в нашому б'юті-бізнесі, так само робити, щоб залучати нових клієнтів. Да? Тому важливо бути наблюдательними, аналізувати і розуміти, для чого ми це робимо і навіщо. Так що погнали. І перший метод. Взагалі, тут будуть такі нестандартні методи. Да, я такого, ну, якщо чесно, не дуже сильно часто зустрічаю майстрів. І перший метод – це клієнтський день. А що взагалі таке клієнтський день? Це, наприклад, шостого, сьомого і восьмого ви робите фуршет, можливо, якийсь там келих просека, якусь красиву зону для своїх клієнтів, пропонуєте їм прийти, да, класно провести час, можна зробити якийсь розіграш, да, безпроіграшний. І що нам тут треба розуміти? Головна наша мета цього мероприятия – це залучити нових клієнтів. Тому, окрім того, що ми підвищуємо лояльність наших клієнтів вже постійних, ми робимо все, щоб залучити з них нових клієнтів. Тобто, наприклад, ви робите сертифікат, де для її подруги, мами або сестри ви робите знижку на якусь послугу, ну, наприклад, там комплекс ламінування вій та брів у вас коштує півтори тисячі гривень, п'ятсот гривень ви робите знижку. Таким чином, да, ви трішки теряєте, скажімо так, <laughs> в грошах, Але ми думаємо на майбутнє, да? Тобто всі методи так чи інакше в нас потребують якихось вкладень. Але в розрізі цілого періоду, да, там, наприклад, рік ми беремо, то цей клієнт нам принесе набагато більше. Тому ці знижки повинні бути е, такими, щоб клієнт реально захотів до вас прийти, да? Не там типу десять відсотків на послугу, а щось таке конкретне в віді грошей. Наприклад, п'ятсот гривень на комплекс, або, наприклад, якусь а, послугу, яка по собівартості в нас низька, наприклад, там а, фарбування вій або щось таке, <laughs> не знаю, корекцію в подарунок. І а, коли ваш постійний клієнт записався, та, ми пишемо і питаємо запропонувати записати подругу, да, і, або ми беремо її контакт і пропонуємо нашу таку історію. Розсилку робимо ось таку по всій базі. Я сподіваюся, що у вас є база клієнтів. Якщо немає, то треба <laughs> срочно з цим питанням вирішувати, бо це взагалі основна історія і статистика, скільки в нас клієнтів кожен місяць ходить, а хто кудись пропав, це все треба відслідковувати. Перший. А другий у нас метод – це зробити якусь таку прикольну, е, прикольний стенд, я вам тут прикріплю, да, біля вашої студії, в прохідному місці. Звичайно, туди, наприклад, це буде якась квіточка, і там буде ку ар-код, можливо, якийсь офер, де ви запропонуєте свою там послугу. І це дуже круто працює як інфопривід. Тобто ми можемо що зробити? Ми можемо, наприклад, зробити фотки в стилі папараці і відправити в місцеві пабліки. Особливо, якщо ви працюєте в маленькому містечку, це дуже круто спрацює в плані того, що будуть новини, типу, ой, а що там происходить, а що це взагалі таке, що це за стенди? А, і таким чином про вас дізнається більше людей. Да? Тобто нам треба зробити шуміху, і нам треба підняти оцю історію того, що ось вона, Діана, там, я не знаю, наприклад, працює тут, і вона таке придумала. Ну, треба до неї точно сходити, бо вона якась прикольна, креативна. Е, ну, якщо ви побачите, наприклад, той самий е, Чер сімнадцять, да? Навіщо вони е, роблять якісь концерти? Типу, влітку був симфонічний, мені здається, якийсь концерт. Для того, щоб про них дізнались більш людей, і лояльність до їх бренду була е, набагато вища. Да? Бо ми всі знаємо Чер сімнадцять, в них там різні колаби, там, сям. Тобто це про узнаваємість бренду. І тут важливо на це дивитись так.
І останній, останній наш метод – це співпраця з іншими, скажімо так, партнерами. Да? Тобто, наприклад, це може бути так само якась квіткова лавка або кав'ярня. Що ми робимо? Ми від себе залишаємо в них якісь маленькі подаруночки, да? Але такі подаруночки, щоб самому бренду, самому партнеру нашому було цікаво їх дарити. Закладаємо туди ку ар-кодик, да? Закладаємо туди якийсь офер, пропонуємо. І цей партнер таким чином залучає нам нову аудиторію. Важливо, звичайно, щоб цей бізнес був десь поруч з нами, щоб ця цільова аудиторія, вона була <laughs> максимально заінтересованою, так скажемо. Ось. І так само від цього бренда ми можемо е, залишати в себе якісь так само подаруночки і на такої, можливо, ситуаційній або постійній основі взаємодіяти. Ось. Це було три методи, як вам залучити клієнтів перед восьмим березня. А взагалі таких методів можна придумати просто безліч. Да? Тобто тут ми по факту казали не про Інстаграм, не про сторітейли, не про, скажімо так, щось, що, на що потрібен час. Да? А ми казали за ті методи, які можуть спрацювати у вас вже зараз. А якщо тобі цікаво зробити повний клієнтський запис і нарешті не хвилюватись, що буде завтра, розуміти, як взагалі працює ця історія, і щоб тобі не було страшно навіть кудись переїхати, і ти будеш знати точно, що ти набереш знову тих самих клієнтів, пиши мені в дірект слово «консультація», і я тобі розкажу про всі-всі деталі. Все, всім па-па! Всім гарного настрою. І взагалі я хочу сказати, що найголовніше – це ваша енергія. Якщо вона у вас є, якщо вона з вас йде, то повірте, все у вас буде супер. І клієнти будуть, і учні будуть, і все в нас буде супер гуд. Все, всім пока!